Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Усі свої». А знаєте, так буває, коли ти сидиш, звісно, там найчастіше в стрічці гортаєш стрічку Фейсбуку, і тобі випливає фото, в якому ти бачиш щось до болі знайоме. І так дивишся, і дивишся, і дивишся, Господи, ну дуже-дуже-дуже знайомі, майже рідні стелажі, на них стоять книги, і ти розумієш, що це фото зроблено в бібліотеці, де ти працюєш. І на цьому фото, на жаль, людина, яку поминають цього дня, тому що вона віддала своє життя за волю і незалежність рідної країни. Сьогодні ми говоримо про Юрія Канюка, якого вчора поховали у Львові. Юрій Канюк родом із майже Шептицького, із села поблизу Шептицького, бувшого Червонограду. Він філософ, історик і теолог, і глибоко віруюча людина. Фотографії, які понеслися дуже рясно в день, коли було виголошено про його загибель, на фотографіях молодий чоловік, йому було лише тридцять, із неймовірними очима. А в тому погляді якийсь такий вселенський розум чи що, якась така віра. І ціла-ціла велика гама почуттів, дуже глибоких і важливих для людини. Це погляд незабутній, як і його твори. Юрій Канюк видав всього одну книжку. Одну книжку, яка дуже невеличкого формату, вона є в нашій бібліотеці, називається «Лист зоряної порожнечі». Яка назва цікава, правда? Здається, що там має бути якісь ліричні вірші про кохання, щасливе, нещасливе, про якісь такі душевні роздуми. А тут я не можу сказати, що це проза. Це якась така, ну, може, сказали б, ритмічна проза, чи це б сказали, що це якась білий вірш. Це вся його важливість в тому, чому присвячені ці вірші, в тій тематиці. А це пізнання себе, життя на цьому світі, яким воно є, як зробити його щасливим і важливим. Хто я? Яке моє призначення на цій землі? У вас багато запитань і жодної відповіді?
Це книга про пошук справжнього себе, без прикрас і без обмежень, миті смутку і радості, хвилини, коли обмірковувався важливий життєвий вибір, спроби зрозуміти світ та інших серед цих незрозумілих внутрішніх коливань. Знайдіть себе і будьте щасливі, бажає нам автор цій книзі. Я не буду читати з неї більше ні одного уривка, тому що вона дуже-дуже невеличка за об'ємом, але дуже-дуже важлива для того, хто шукає сенсу життя, хто шукає душевного спокою і миру для себе і для тих, хто його оточує. Наш сьогоднішній герой загинув двадцять першого жовтня під час виконання бойового завдання у місті Торецьку Донецької області. Він служив оператором взводу протитанкових ракетних комплексів і пішов боронити Україну з початком широкомасштабного вторгнення. Я прочитаю кілька його е, дописів на Фейсбуці. А я і далі буду писати. Буду вертати тексти й думки, писати про те, що болить і радує, промовляти про те, що справжнє. Справжні вони тут, вони віддають себе цьому подвигу. Минає час, і вони поволі ніби втрачають себе старих. Незважаючи на величезні зусилля зберегти себе, вони здобувають новий досвід. Одні в тилу кричать, що вони зламані війною, але я знаю, це гідні люди, вони стають неначе новими людьми. Поволі, крок за кроком, трансформуються у людину, що знає ціну життю і свободі. Ми знову і знову звільняємося від себе старих. Вибачте, рідні, але це правда. Бо щось нове непомітно до тебе прилипає. Воно різне, воно болюче і гірке, але воно справжнє. І надалі це буде шлях усього нашого життя. І це залишиться на все життя, і буде впливати на все подальше життя, бо залишиться лише справжність, відвага. Чи хочемо ми болі? Звісно, ні. Ні душевної, ні фізичної. Нас страшить біль найбільше, напевно, в цьому світі. Я не хочу відчувати цієї більше болі, але реальність така, що її зараз багато. Ночі зараз стають холодніші і довші, неначе випробування стійкості твоєї. Ці ночі пророкують світанок, але коли він настане? Я не хочу бачити смерті, але тінь смерті є і серед цієї темряви. Не хочу бачити війни, але відкриваю очі і бачу артобстріл. Бачу пораненого побратима, але теж бачу ту підтримку, яку я виявляю йому. Які різні грані, який різний погляд. Яка реальність цієї ночі, що лякає слабких, а сильніших робить ще сильнішими. І я лиш надіюсь на одне, що десь там серед темряви ночі, десь під ранок, буває, залунає світанок.
Я не знаю, як переосмислити цей досвід, бо досвід війни і смерті неможливо осягнути, його неможливо окреслити якимось визначеннями. Останній раз, коли я задумувався над цим, у мене на думці було лише одне слово – абсурд. Часом мені на думку приходять різні слова – біль, втома, безсенсовність. Я не знаю, як дати з цим усім раду, бо це лише умовні визначення, це якісь загальні значення, що можуть окреслити лише певну грань цього болю і втоми. Людське буття крихке, якщо воно не оперте на щось більше. І це не просто пошук опори заради того, щоб виставити на плаву. Це пошук проблисків сенсу крізь темряву болю і тіні смерті. Це те, що може людині дарувати певну опору, це те, що формує у людині стержень. Але найперше людина має сама зробити вчинок. Цей вчинок – це певний вибір формувати цей стержень, наповнювати їх не просто сенсом, а своїм життям. Лише так людина може вистояти, шукаючи опору у чомусь більшому, ніж вона сама. А Юрій зробив свій вчинок, коли пішов на захист країни. І е, його крайній пост від вісімнадцятого жовтня дуже короткий, але дуже ємкий. Самотнє дерево, степ, захід сонця, безмежність. І я тут один. Самотнє дерево, як багато ти бачила, як багато я питав, слухав біля тебе. І чи почув я відповідь? Та, мабуть, таки так, бо близько Господь до всіх, які до нього взивають, до всіх тих, що до нього взивають по правді. Дорогі люди рідної землі, жити по правді, зробити вчинок, пізнавати себе, дарувати допомогу іншим і мінятись, перероджуватися, ставати сильнішим і важливішим для цієї землі і його, її людей. У цій книжці, яку подарував Юрій нашій бібліотеці, є посвята, його слова, автограф автора, який залишиться з нами назавжди. Шукайте глибину, слухайте серце, дійте відважно. Нічого більше не можна додати до цих прекрасних слів. Пам'ятаймо, читаймо, приходьте до бібліотеки, приходьте, тут усі свої.